Всім привіт! Ми знову їдемо. Ну, вже їдемо додому. Зараз. Ой, знаєте, як ото чоловіки, коли балакають, один каже, та моя пішла там, вії зробила, манікюр такий зробила. Другий каже, а моя пішла, каже, дав гроші їй, та каже, сумку собі таку дорогущу купила. Знаєте, як мій Коля каже, а моя їба... Зараз покажу, чого він так каже. <laughs> Поняли тепер чого? <laughs> Да, Коля? Ми за ними Бог зна куди поїхали. <laughs> Вчора домовилися, а сьогодні поїхали. Не знаю, наш качур той топчеться по качурам, чи по качурам, по качкам. Ну, щось він з ними не гуляє, він тільки по ним лазе. Вони нанесли кучу яїць, не сідають. Ну, навіть якщо сядуть, мені кажеться, що там нічого не буде. Ну, я вирішила собі на випередження <laughs> купити. Буде там щось у мене чи не буде. Це шипунчики, мускусна качка ця. Тут два коричневеньких, одне чорненьке таке, чорно-біле, а це голубі, лавандові оці. Таких, як я хотіла.
Чи лавандові, чи білі якісь такі.
Да, лавандові вони такі. А получається, оце маленьке, оця штучка така на ладошку, 100 гривень. <laughs> Як Марінка каже, чокнута. <laughs> Оксана каже, ти чокнута. Ну, нічого, зараз в ящичок під лампою, бо вони тільки-тільки вилупилися. Тут усе, оце ось ще толком не обсохло. Вони вчора почали лупитися, ось воно ще не висохло толком, мокреньке, ми його забрали. Тільки повилуплювалися. Отак от. Ну, це я вам ще хочу сказати, що ви чокнутих людей не бачили. Оце ми були у чоловіка. Оце я вам скажу, є люди точно, що... Тихо, куди ти випригуєш? Точно, що чокнуті. Фазани різних, різних порід, не прості такі, як оце бігають у нас по посадкам фазани. Різних, голуби. Коротше, вся живність, що є у нас на планеті Земля, вся у нього є. Кози нубійські там породи. Одне козеня місячне 15 тисяч гривень коштує.
Чого ти розкричався? Чого ти верещиш? Там, я не знаю, чого там тільки немає у нього. Все, що хочете, є. Ото люди займаються. Там в зоопарк не треба їхати. А так все є. Все, що таки можна. І прості індюки, і бройлерні індюки, і бройлери, і нутрії, і ці кролі. Боже, там все. Все повністю. Лелека літає. Все, що хочеш.
Да, там людина займається по-серйозному.
Да. Яка вам треба качка? Є люба. Яка вам треба курка? Від малої до великої є люба. Єдине, немає страусів. Я не бачу.
Може і є, він колись балакав щось за страусів.
Да? Це жесть просто.
Там все є.
Просто жесть. Да. Так що ми ще. І сказати, що двір сильно більше, ніж у нас. Ні.
Ні, ну то побільше його двір.
Ну, побільше, да, побільше.
Його ще він, по-моєму, до річки виходить. Його на річці стоїть і ця, щоб качки плавали. Мені колись сказали.
Ага. О, Господі. Ото люди займаються, ото вони тримають. Ми так, профани. <laughs> А там, да. Вилізли, да, поклала голову, да, заглядає.
Положив голову і дивиться.
І заглядає, що воно таке. <laughs>
І куди мене везуть, да?
Ага. Бач, водохльоб попробував, а ці ще не пробували. Отак. Господи, дорвався, водичка з медом, смачна, да? Що ти попробував? А ну, давай. Не лізь, підожди, хто ще тут не пробував. <laughs> За пальці. Давай, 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 давай. Підожди, не впирайся. Диви, яке вперте. Я його туди, а він.
Є? Тікай, ти вже напився. Отак.
Чорний, по-моєму, ще не пив.
Та не пив, да. Ні. Тільки воно обсихає. Мокреньке. Отак. І ти пробуй. Отако. Я йому вже на спинки сипала корм. Ну, трошки. Іди. Давай, ви вже пили. Тихо. Давай, давай, давай. Отак. Бачите, їм що цей на спинки посипав, вони попробували перше, вже воно довбають. Отак. Ой, порозсипали все. Давай, малік. Ти ще не пробував корм. А ну, дивись сюди. На. <laughs> Ти з себе хватає. На. Отак. Отак. Отут. На. На. Давайте, починайте їсти. Давай. Отак. Отако, боже, я ще не обсохла, вже корм попробував. Отак. На. Пересипали. Давай, давай, давай. Давай.
Тепленько стало і важко лупляться, лазять.
Угу. Це ось стоїть щось надутий. Бач, щось не цей, не пробує, зараз треба і його.
Про якого ти кажеш?
Ось.
А, оце з рижим таким.
Угу. А ну. На. Іди водички. Давай, давай. Отак. Тепер сам.
Таке ощущение, що він тебе розуміє.
Отак. Бач, який? Бач, який гарненький. Ще давай трошки. Ось я тобі корма дам. Побачиш? Щось ти такий надутий. Чого ти такий надутий якийсь? А ну давай ще водички, давай. Давай, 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 водичка на, з медом. Гля, те мале ще не обсохло, вже воно довбає, бач? А це щось. А ну. Давай, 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 починай. Да, починай, починай, давай. Давай, давай, давай.
Як накукожене якесь, гля, да? Ну, якесь таке. Ти, 100 гривень. Давай. Не надо мені тут крила опускати.
Де він тут? Та ні, щось ходить, дивиться.
Щось крила розтопирив. Стоїть.
А у їх всіх ще опущені крилишки, вони ж.
Та ні, ці воно бігають. А це щось таке. Бач, ці вже більш такі більшенькі і піднялись на ноги, а ці ще повзають. Ну, щось він
Нічого, зараз відігріється.
не цікавиться нічим. Ці, воно, диви, яке, вишкорка мала.
Де? А.
Ось оце ось чорненьке.
Угу.
Вишкорка, прям з-під качки забрали мокре ще. Обсохло і вже лазе. А це щось ось мені не нравиться він.
Ну, все, їсть, пробує.
Ти чого? Ти мені не вздумай нічого там надумати собі. Давай, давай, давай. Він поганяв її. Зразу це, потім уже яйце піде. Бачки, він щось такий. Все, гаврики, пішла жара. Ні, ну щось наче видивляється, заглядає. Ну. Все рівно, вони як мишата такі.
Він щось.
Бігають жвавенькі, вони завжди такі. А він щось таке якесь. Ну, щось. Що таке? Що ти трясеш там? Зернину ухватив чи що? Таке, ну побачимо, подивимось. О, щось почина. Отак, а ну кажи. Ой ти боже мой, як ми крилями махали.
Щось він головою трясе, що він з'їв уже?
Та не знаю. Наче ж нічого не з'їв. Чого ти його скубеш? Не можу водички йому.
Та він тільки що в это, плювався водичку.
Плювався, а воно попив сам.
Да.
Ну, ось він, ось він.
А який? Оце він? А, ото він.
Да.
А і цей п'є, і той п'є.
Да, щось.
Ну, воно дзюбнув щось, водички попив.
Ага.
А вони зараз трохи як. А що ж ти хочеш, їм ще суток немає.
Та нема ще, да. Оті, що більшенькі, то вчора почали лупитися. Ті вночі, а це ось долуплювалися вже.
Ну, таке зараз розбігається. Мишата. А це гля, мале таке, а спритне, водичку попробувало і все, вперед. Льотрає.
Ну, нога ще толком не стоїть, ну.
Ага. Да. А це цяцька.
Так, що?
А це іграшка. Це кроленятам восьма доба. Ось які ми вже. Ой, які ми вже. Ляпотоськи. Які ми вже ляпотоськи. Ой, ті бозя. Вистрибують. Ой, такої ось ми. Ось таке ось ми. Ой, ой, яке там є. Та чого вистрибають? Ой, таке ось є. Потім ось таке ось є. Ось таке є. Ось такое є. Ось такое є. Де ви? І ось такое. Ось чудо є. Чудо, чудо молдавське. І ось такое вот чудо молдавське. І такое чудо молдавське. Неудобно. Ой, ой, яке чудо. Чудики які. Які чудики. Гарненькі сплять. Сплять чудики гарненькі які. М? Які чудики. Да. Які красавці. Спіть. Отак, отак спіть. Все, не трогай. Так, все, всіх оббігли, подавали. Качок вже більш переводимо на пшеницю. Комбікорма того менше даємо. Трохи вони притормозяться. Не так швидко будуть рости, нічого страшного.
Вже їх можна на пшеничку переводити. Там кукурузна крупа, пшеничка, таке підмішую. Бачите, таке, щоб вони вже привикали до цього комбікорма, цього вже менше. 3 мішка вже зжерли. Трохи зараз вони пригальмуються. Не так швидко буде підніматися на очах. Ну нічого. Нам не треба, щоб воно було таке, як ото магазинське викормлене. Нам треба, щоб воно як домашнє було. Нічого. Доженуть. Підуть. Травичка є, болото розвели, купаються. Все. Ну і трохи квіточок вам покажу, які у мене новенькі квітнуть тут. Вже давно вони вже відквітають. Я 3 рази їх знімала, але не вставляла відео. І там тюльпани такі гарненькі. Я ж кажу, що знімала, але не вставляла, бо сильно велике відео, я їх прибирала постійно. Таке у мене поки щас. Нічого більше не квітне, ото пізні тюльпани. Та й все. І тут трояндочки вже скоро будуть квітнуть. Жовтенько. Вже скоро буде розквітати. Так що таке відео на сьогодні. Ой. Всім кажу вам пока-пока. До наступного відео.